Всім привіт, товариство! Ну що, заварюйте собі чай, беріть печиво чи каву. Нас нарешті трішки спав мороз, тому що при мінус 20 не особо хочеться ходити по дворі. І ми їдемо кататися на лижах. У нас від нашого містечка буквально там в 50 кілометрах є невеличкий, зовсім невеличкий лижний курорт. Але так, як для місцевого значення, поїхати на вихідних, постояти на лижах досить круто. Минулого року ми не їздили туди кататися на лижах. Я вже фактично 2 роки не стояв на лижах, але я думаю, падати я не буду, тому що все своє дитинство я простояв і прокатався на лижах. І навіть коли перший раз ми поїхали туди кататися на лижах, я впав буквально там 2-3 рази, і то коли сильно вирішив пофорсити на лижах. А так, якщо рівно нормально їхати, то все буде добре. Ми вже коли приїдемо, запустимо прямий ефір і покажемо сам курорт, саму базу. Ну і попробуємо поганяти на лижах. Взяв я з собою кріплення для телефону. Якщо там не сильно буде гарно трясти, то будемо продовжувати ефір. Я тоді запитаю, якщо сильно трясе, то ми виключимо. Ми вже виїхали, нам десь хвилин 30 їхати. Тому, я думаю, десь хвилин через 40 буде прямий ефір. Все, всіх чекаємо і до зустрічі.